Вітаю всіх! Прийшов час ось таких торбочок. В цьому я сургуч зберігаю. Ну, в принципі, можна що хочете туди засунути. В'язана вона стовпчиками без накиду. Все дуже просто. Як змінювати колір, я колись показувала такі сургучки. Покажу ще раз. Дно тут саме просте. Тут ось переходу між дном і самим полотном немає. Ну, елементарна торбочка, тільки з принтом. Для вас я обрала ось таке мімішне <laughs> привида маленького. А тут 25 клітинок в ньому, але нам не важливо, тому що я його трішки пересуну, щоб хвостик привида заходив от сюди. І ось тут, в принципі, його голова була. Набираю я 20 петель, використала гачок 1,5, кловер, і пряжа моя улюблена вівчарі, етнокотон, бамбук, бавовна з льоном. Це ось тут бамбук був. І так, фокус. Я думаю, ланцюжок всі освоїли, так? <laughs> І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, киш. 15, 16, 17, 18, 19, 20. В принципі, це відео для того, щоб ви зрозуміли принцип сам. А там вже можна і 2, і 3 кольори брати. Так, 20-ту повітряну петлю затисли, повітряна петля підйому, і ось цю 20-ту ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Є. Сюди ж пров'язуємо ще 2 стовпчика без накиду. 1 і 2. Далі 18 стовпчиків підряд в кожну повітряну петлю. Моє, не чіпай. Тут, думаю, проблем не буде ні в кого. Воно трішки зараз буде незручно, тому що в'язання ще досить маленьке. У мене є ідея в цьому сезоні літньому зробити пару гаманців.
Вам показувати їх чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Будуть з блискавкою, застібкою такою, і буде модель на магнітній застібці. От. Ну, такі невеличкі. Так, остання повітряна петля у нас тут лишилася, і в неї ми пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 2 і 3. Ну і тепер проходимо знову 18 стовпчиків назад. Можна ось цей хвостик ув'язати, щоб він нам тут не тіліпався. І в кожну повітряну петлю, ну тобто вже на півпетлю, яка лишилася, ми пров'язуємо по стовпчику з накидом. В кінці, ось тут, ми з'єднаємося от в перший стовпчик без накиду. Так, ми з'єднались. Тепер петля підйому, 2 стовпчики. Цей ж самий стовпчик, куди ми з'єдналися. Ну, тобто ми робимо напівколо, це розширення таке. Один стовпчик і другий стовпчик сюди ж. В наступний стовпчик теж 2 стовпчика. І в наступний теж 2. Далі 18 стовпчиків ми пров'яжемо просто стовпчик в стовпчик. Є 18 стовпчик, і в наступні 3 стовпчики, оці що на повороті, ми пров'язуємо по 2. 1, 2. І в наступний теж 2. Так ви дно можете робити, наскільки вам необхідно широким. Чим ширше буде дно, тим більше ви зможете напихати у вашу торбочку. Так, є, поворот пройшли. І ось тут знову у вас лишається 18 стовпчиків. Так, закінчили це вже по факту другий ряд. І я зроблю ще один для дна. З'єднуюсь в перший стовпчик, повітряна петля і знову розширення. 2 стовпчика, кожну з наступних 6 стовпчиків. То 6 розширень у нас буде. Так, 2 є, 3, 4, 5 і 6. Ось так. Ну і знову ось тут ряд із стовпчиків без накиду. З цієї сторони знову 6 розширень. Закінчуємо третій ряд. І далі ще три ряди ми пров'язуємо стовпчик в стовпчик. Тобто ми вже переходимо ось сюди. Так, дно я завершила, ви в'яжете стільки, скільки вам треба. Сторону ми заокруглюємо, як звичайне коло в'яжемо. Наступний ряд буде через один подвоєння, просто стовпчик, знов подвоєння, просто стовпчик. Беріть схему будь-якого кола з парною кількістю стовпчиків і розбивайте на 2. Це у вас буде ось якраз ця частинка. Далі я пров'яжу три ряди, просто стовпчик в стовпчик, от петля підйому, сюди стовпчик. Наступний стовпчик, стовпчик. Так, три ряди вгору. Будемо виходити вже на полотно. От. Вже з наступного ряду дехто може помітити, що починає стягувати, вже тут ось видно. Це нормально, без цього ніяк. Ну, тобто, <laughs> як ви будете в'язати торбочку, якщо вас не буде стягувати. <clears throat> Це коли ми в'яжемо серветки, отам це біда. Якщо береться хвилями чи стягується, значить десь щось не то. Ну, якщо це в описі не написано, що це нормально і воно виправиться. Ось так ми завершуємо. Я буду робити три ряди. Ви робите, скільки вам необхідно. Так, ось таке дно в мене вийшло. <clears throat> Далі я пров'язую десь до половини, тобто 6 стовпчиків, краще 10. Петля підйому, стовпчик з накидом.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10-й стовпчик я не дов'язую. Тепер беру другий колір, у мене це буде червоний, і закінчую стовпчик. Так, чорну ниточку і хвостик ми ложимо по в'язанню. В наступний стовпчик в'яжемо стовпчик без накиду. Це буде перший червоний. Тут воно трошки розтягнуто, але хвостиком ми все це зберемо докупи. Перший стовпчик, нам треба 6 стовпчиків. <clears throat> Тобто в'яжемо 5, шостий недов'язаний. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий ми не дов'язали. Хвостик можна вже назад. Чорну ниточку ми піднімаємо, червону опустили. Чорною ми закрили. Ось так. Це у нас ось ця ось частинка. Далі ми в'яжемо все чорною ниточкою, але червону ми тепер вже нікуди не губимо, вона вв'язується ззаду. За роботою вона ось так підтримується. Зараз пров'яжу декілька. Так, ще. І ось тут трішки підтягуємо. І так по колу з'єднатись в стовпчик без накиду. Хвостики, я поки їх лишила, але якщо вам сильно заважають, можна їх відразу обрізати. Так, наступний ряд. У нас по схемці ось тут має бути два червоних хрестика, стовпчика. Тому не дов'язуємо 3. Петля підйому, стовпчик без накиду сюди ж. Не забуваємо про червону ниточку. Ми її перекидаємо наверх.
Так, стовпчик в стовпчик. Тут по колу може бути трішки складнувато. Слідкуйте за тим, щоб стовпчики у вас були рівні, петлі не витягувались, тому що тут якраз воно стягує або заокруглення. Так, лишається 4, 3. Так, знову перевіряємо, підтягнули. Є. Третій недов'язаний, кидаємо чорну, підняли червону, закриваємо червоним. Перший стовпчик, другий недов'язаний, кинули червону, підняли чорну, дов'язали. І наступні у нас 6 стовпчиків чорних. <clears throat> 1. Так, червона ззаді ниточка, не губимо. 2, 3, 4, 5. І шостий у нас, вже ми знаємо, не дов'язуємо. Кинули чорну ниточку, червону підняли. До речі, червону підтягнули. Не забуваємо підтягувати, щоб воно у нас все не порозлазилось. Наступні три клітинки мають бути червоними. Значить, в'яжемо дві повністю і третю не дов'язуємо. Кинули червону, підняли чорну, дов'язали. Наступні три чорні. 1, 2, третя не дов'язана. Пустили чорну, підняли червону, дві червоних. Ну тут взагалі тасування. Одна не дов'язана. Є. Ну і далі все чорним. Далі вже самі. Ось. Це ми прив'язали. Далі по колу чорним. І не забувайте підтягувати хвостики. Так, це я зараз обріжу. Так, наступний ряд. Тут ми знову не забуваємо про червону ниточку. Вставили. Ось. Ниточку ми вв'язуємо, не губимо її.
У нас червоний стовпчик тут має бути перед попереднім червоним. Всього-навсього один. Тому не дов'язуємо два стовпчика чорних. Так, фокус. Так, не дов'язали. Перевіряємо, за необхідності підтягуємо. Тепер чорний недов'язаний, опустили чорну ниточку, підняли червону, дов'язали стовпчик, не дов'язуємо цей. Хопа. І у нас стовпчик червоний в єдиному екземплярі. Далі ми в'яжемо чорні стовпчики аж ось до цього місця. Це все чорним пров'язуємо. І не забуваємо про нашу червону ниточку. Так. Поки повністю не вийшли на пряме полотно, воно трішки незручно стягує. В принципі, щоб було легше, ви можете, от поки воно заокруглюється, ось це все гачкувати як дно. Ну, тобто без малюнка. От поки воно ось тут незручно стягує, це все рахувати як перехід від дна до вашого малюнка. Але тоді наш принт буде вищий. Так, ще перевірили, є. Тут у нас три червоних стовпчики має бути. Тут чорний недов'язаний, пустили чорну, підняли червону, закінчили червоним. Цю картинку, посилання на неї я скину вам в описі. В принципі, в Пінтересті, якщо пошукати, це з Пінтереста картинка. Третій недов'язаний, опускаємо червону, підняли чорну. І ось тут теж буде один червоний стовпчик. Одна чорна, друга чорна недов'язана, Ось тут червона. В принципі, якщо наловчиться, то ось так перекидати ниточки не так вже і складно. Тут складність в тому, щоб камера фокус ловила. Ось такий низ у нас виходить. Далі чорними стовпчиками до кінця ряду. Так, наступний ряд у нас де стовпчик ближче вже один. Тобто це все зараз будемо гачкувати чорним. Не забуваємо перевіряти зворотню частину. І вв'язувати червону нитку. Буду повторювати щоразу. Так. Ну, я сподіваюся, принцип ви зрозуміли, так? Як це все робити. Картинку я вам дам. І далі цього привида можна вив'язати вже самому. Я в кінці вже покажу. Так, червоний. Угу. Ми пров'язуємо, як є. Ось так. І наступний за червоним у нас іде все-все-все чорне аж до сюди. Таким способом часто шопери в'яжуть. Це такі сумки. Особливо, якщо ви любите їх і вже маєте колекцію з тканини, то, в принципі, в'язаний буде такою ізюминкою. Так. І ще Тепер тут буде ось один стовпчик за цим червоним стовпчиком. Над червоним не дов'язуємо чорний. Закінчуємо червоним. І тут один стовпчик червоного. Ось так. І далі продовжуємо. Таким чином ви можете обрати будь-який малюнок. Берете схему для вишивки хрестиком чорно-білу. Ну і, в принципі, якщо там на декілька кольорів, те ж саме. Просто складність буде в тому, що ось тут ззаду у вас буде не одна ниточка вв'язуватися, а дві, три, дивлячись, скільки у вас кольорів там. Так. Все. Ось цю картинку посилання я вам даю. Скачуйте, вив'язуйте її повністю, і я вже покажу, як я закінчую.